Привіт-привіт всім! <laughs> Я так розумію, в мене скоро канал буде просто про тарогороскопи. Від вас надійшов запит знову на висвітлення теми гороскопів, а конкретно подивитися, що ж принесе рік вогняного коня. Ну що ж, хто я така, щоб відмовляти? Давайте подивимося. І почнемо ми сьогодні із знаку зодіаку Рак. І будемо не взагалі, а конкретне питання розбирати саме про можливості. Будемо акцентувати увагу лише на хорошому. Тобто, які можливості з'являться для рака у рік вогняного коня. Поїхали! І перша карта – це закохані. Супер-пупер карта. Вона говорить нам про шанс. Шанс визначитися, обрати. Наскільки я знаю, то кінь це така любить сміливість, да? Тобто у рака з'явиться можливість вибрати людину або відносини, які їй справді до душі, які їй справді потрібні. Або ж вибрати себе, да? Якщо відносини були не дуже ок, тобто обрати для себе най-найкраще. Також це може бути обрати напрям в навчанні, в роботі, в чим ви будете займатися. Це про ясність вибору. Тобто у цьому році ви його зробите 100%. 10 мечів. 10 мечів взагалі така не дуже така, <laughs> да, приємна карта, але ми говоримо про можливості. Тому у вас нарешті хватить сміливості поставити межу, сказати досить, я це вже не можу тягти. Я відмовляюся від цього. Вирватися з такого циклу, з таких повторення ситуацій, які забирав дуже-дуже багато сили внутрішньої. Тобто це шанс оновитися, коли старе завершається, багажі ви скидаєте, плечі вирівняли, носа задерли і гордо пішли жити своє життя. Справедливість перевернута. Тут рік надає нам шанс відновити баланс там, де він був порушений. Да? Бачите, дуже гарно тут промальовано карта балансу. Тобто, це може бути то, що у вас нарешті попре вас висказувати, хто є хто, те, що ви замовчували, те, що ви боялися когось образити, були дуже емпатичні, не хотіли там, як ото Леопольд, та давайте жити дружно. Ви перестанете замовчувати, ви скажете, що ви про кого думаєте, що вам де набридло, перестанете брати чужу провину на себе, видивлятися, а може я трошки там перегнув, а може що ще там, а може в людини поганий настрій. Все, до свидання. Час повернути чесність, ясність, прозорість в стосунках, правильні рішення, справедливі, да? І привести все до ладу, так, як має ото бути, так, як ми любимо. Шість кубків. Шість кубків – це можливість повернути щось цінне. Це про теплі можливості. А можливо, ви мріяли і чекали на шанс повернути контакт з кимось приємним в вашому житті, да? Той, хто приносив вам радісні моменти, теплі емоції. Це якась підтримка з минулого. Це, можливо, ви щось робили, а потім закинули, не знаю, не на часі, не в тому настрої. Можете повернутися до якогось там хобі, яке вам надавало радість. Не знаю, хто що робив, малював, ліпив, займався спортом. Все, що вас наповнювало, надихало і що робило ваше життя приємнішим. От, ви можете повернутися. Тобто це або людина, або якийсь ресурс у якихось вам звичних і знайомих вже речах. Це не починати щось нове, це повернутися до того, чим ви вже займалися, від чого отримували насолоду. Тобто це така щира, це карта ностальгії, це така щира ностальгія в хорошому сенсі. Ого, король пентаклів. Це про грошики. Грошики – це те, що рік коня може покращити вашу фінансову дисципліну. Менше будемо транжирити, більше накоплювати, плідніше працювати. Можливо, хтось в цьому році вийде на якийсь більш стабільний заробіток. Або король – це ми можемо отримати підтримку від батьків, від керівника, від якогось наставника, від чоловіка, надійного, да, чоловіка. Тобто це гарна, сильна матеріальна можливість. Двійка кубків теж прекрасна карта для раків. Це про можливість гармонізувати ваші стосунки близькі в партнерстві. Це сильна карта для любові, для взаємовідносин. Тобто це шанс на нове таке тепле зближення, да, або покращення вже існуючих стосунків. Це взаємність. Це дуже кайфова, приємна взаємність. Тобто партнерство в цьому році точно буде ключовою темою. Сім жезлів – це теж дуже-дуже кайфово.
Ми знімаємо внутрішній тиск. Це коли вже набридло, ну вже в печінках доводити щось людям, доказувати, я можу, я гідна. От все, от набридло. Це енергія оборони. От вам буде все одно, хто що думає. Вам вже не захочеться доказувати ніяких моментів, будете просто жити легше, без боротьби. Без боротьби за кожну свою емоцію, за кожну хвилину свого часу, за кожен свій вчинок. До свидання. Смерть – це потужна карта трансформації. Це шанс на оновлення. Циклічність, да? Коли щось у нас забирають, дають щось нове. Коли помирає, народжується інше. За однієї пори року, да, взимку все іде в сплячку, весною все пробуджується. В житті все циклічно, в житті все гине і знову перероджується. Це не про погане, це не про смерть в прямому сенсі слова, це про <clears throat> певну трансформацію. Що це може бути? Це ви можете змінити повністю хід вашого життя, можете відпустити якісь старі твердження, старий стиль, знову ж таки, життя, старий сценарій у відносинах. У нам дуже багато, да, карт про відносини падали. Ви якийсь зробите такий дорослий важливий крок. Це от таке певне перезавантаження. Якось ви зміните своє життя. З чимось або кимось ви попрощаєтеся в своєму житті, а щось прийде на це місце. Туз мечів. Це про те, що рік дає шанси ухвалити якесь тверде, гостре, логічне рішення. Тобто ви отримаєте якусь інформацію, да, таку швидку, гостру, як стріла. Ви зможете побачити якусь правду. Це карта взагалі гострого розуму, це карта нових ідей, це карта розуміння суті. Без прикрас. Паж Пентаклів. Пажик – це нові знання, нові навики. Будете навчатися, можете почати вчитися, почати здобувати нову освіту, починати просто якісь, може на курси підете, може чогось самі навчитеся, може в справах це розвивати нову сферу доходу якусь, увагу туди свою трошки. Тобто також це може бути як шанс, нова пропозиція. Але все пов'язано з новизною, з якимись новими емоціями в вашому житті, новими знаннями, новими емоціями. Да? Пентаклі – це про те, що дійсно цінно. А королева, тут, мабуть, ви Маєте зняти якусь надмірну відповідальність. Не маєте ви всім керувати самі. Не маєте ви думати за двох, за трьох, не маєте ви, знову ж таки, ця карта дуже пересікається з десяткою мечів. Да? Не треба все тягнути на своїх плечах. Навчіться приймати допомогу. Це можливість відновити, знову ж таки, справедливість і баланс оцей, да? Продавати, отримувати. Жіночки, ви не папік, не тяніть все, делегуйте. Туз жезлів. Не кидайтеся в перші ліпші проекти, які вам траплятимуться. Не робіть імпульсивні кроки. Тут мова про те, що треба чітко планувати. Тобто рік надасть вам можливість не помилитися зі стартом. Отже, підсумовуємо. Що ми можемо? Якийсь важливий вибір, да? Можете завершити виснажливі етапи, можете пройти трансформацію, знайдете стабільність у грошах, отримаєте якийсь ясний напрямок, куди взагалі рухатися по життю. Отримаєте теплу підтримку з минулого і гармонійні стосунки, або ж новий союз. Да? І що саме прекрасне, ну, особисто для мене, це можливість позбутися боротьби, тиску, відновити справедливість, скинути надмірне навантаження про це, що ти должен, не тягнути все на собі, не тягнути. От. А з практичних навчаємося, розвиваємося, можливо, старт якогось маленького, але цінного проекту. Коригуємо плани перед великим стартом, тобто розганяємося. Ну і особисто від себе я бажаю всім раченятам, <laughs> ракулятам, бажаю вам стосунків, де от якраз є взаємність, повага і тепло. Бажаю вам людей, з якими можна бути собою. Нехай завжди будуть поруч, нехай з'являться люди, хто підтримує, хто не тягне вниз, хто не попрікає, не робить життя важчим. Нехай серце звільниться від боротьби, яка от забирала сили, виснажувала. А кожен крок буде зроблений от спокійно, зважено, не через відчуття страху, страху зробити помилку. Бажаю вам справедливості, стабільності, прибутків у фінансах, у здоров'ї, в планах, щоб з'явилася нова справа, нові ідеї, нові грошові надходження, щоб ви відчували опору під ногами своїми. І нехай цей рік, рік вогняного коня, стане часом, коли закінчення приводять саме до полегшення, а початки до натхнення творити і жити далі. Всіх обійняла!